Марк Железняк, професор Інституту радіоактивного довкілля Фукусинського університету. Вітаю вас, Марк. Отже, про що важливо б зараз поговорити, я навіть зачитаю цю новину, яка з'явилася в мережі і яка насправді занепокоїла українців, особливо киян, тому що от з'явилась карта з наслідками прориву греблі Кар... Київської ГЕС внаслідок ймовірної ракетної атаки. Київський еколог Василь Кредо, він заявив, що Київська ГЕС – це один із найнебезпечніших об'єктів на землі. Він стверджує, що споруда на дев'яносто три відсотки є аварійною, і навіть було опубліковано ймовірний сценарій, що буде після руйнування греблі. Це просто сотні сіл, міст, це смерть багатьом людям. Тобто там насправді такий дуже песимістичний сценарій. Знаю, що ви розвінчали цей міф, міф, ви, ви опублікували свою карту. Будь ласка, Марк, поясніть, будь ласка, глядачам, що насправді відбудеться, якщо може статись така аварія. Ну і, власне, до цього ж, мабуть, і готова влада.
Дякую. Ну, перш за все, на жаль, нема пана Креда, розмовляли би разом, але за його відсутністю. Наприклад, у вас є сусід, слюсар. Він каже, що він кардіохірург. У мене питання, ви підете до нього, щоб своїх родичів серце лікувати? Мабуть, ні. Пан Кредо не еколог. Якщо ми під екологом розуміємо людей, які фахово займаються своєю спеціальністю. А я фахівець, <clears throat> як то видно, не лише тому, що в мене дипломи е, вищих наукових закладів, механіко-математичного факультету Київського університету, але тому, що зараз є дуже простий спосіб. Будь-якого вченого. Відкриваєш інтернет, бази даних наукових, Google Scholar, Scopus та інше. Вбиваєш ім'я, бачиш, які є у людини наукові публікації, який в ній, в нього є рейтинг в науковому світі, він відраховує ці публікації. Пан Кредо нуль, але нуль дуже активний. На протязі, мабуть, вже п'ятнадцяти років він бомбардує різні інстанції своїми ужастиками, що може статися. Але про нього забули. Поговоримо про задачу. <clears throat> Як ми рахуємо, що буде затоплено? Це з цим буде зрозумілий підхід. Всі в школі вивчали задачу про два басейни та дві труби. У нас є басейн, з двох труб вода втікає, з одної труби вода витікає. Якщо ми поглянемо на задачу розрахунку рівнем затоплення руйнування плотини Київської ГЕС, це така ж задача. Але наш басейн починається з місць падіння річки Дніпро і річки Прип'ять у Київське водосховище. Далі йде по всьому водосховищу.
І після цього через плотину Київської ГЕС закінчується наш розрахований басейн греблею Канівської ГЕС. Якщо ми хочемо розрахувати на всій цій території, які рівні води, нам треба знати, яке дно в цьому басейні. Ми повинні туди внести реальні глибини Київського водосховища, Канівського водосховища. Ми можемо задати різну ширину прорану на Київський ГЕС. І тоді, коли ми польємо водою з цих двох труб Дніпра і Прип'яті, ми побачимо, який буде рівень. Але щоб це розрахувати, нам нужна серйозна математика, наука, математична фізика, численні методи і так далі. Я тут в Фукусимі, тому що я займався для водних систем розрахунками по Дніпру, як несеться радіонукліди, але це окрема тема. А для того, для того, щоб розраховувати, як, як приносяться радіонукліди, треба перш за все розрахувати, як тече вода. І група в відділі, який я завідував до під'їзду в Японію, коли був запрошений після Фукусімської аварії в Академії наук, в Інституті проблем математичних систем, систем, розроблена система, одна з кращих в світі. Це також не пуста бравада, є документи, які це демонструють, яка, в яку вводяться, це комп'ютерна програмна система, в яку вводяться дуже детальні глибини, які вимірюються нашими фахівцями по всьому Дніпру. І Київське водосховище, і е, Канівське. І е, е, ми для різних рівнів е, витрат води, які втікають в Київське, і, і Десну треба ще враховувати. Значить, у нас три входи в наш басейн. Дніпро, е, верхов'я Київського водосховища, Прип'ять, е, верхов'я Київського водосховища і річка Десна. Ми задаємо поточні ці розходи, і, такі, чи прогностичні. А після цього ми можемо розраховувати для різної ширини прорану, як то кажуть фахівці, тобто того отвору, який в греблі може створитися при її руйнуванні. Тепер, що ми отримали? Перш за все, ми не перші, хто це рахують. ГЕС Київська розраховувалась, будувалась ще наприкінці шістдесятих, сімдесятих. Тоді не було таких комп'ютерів і таких моделей, які зараз ми маємо, але розраховували гідравліки, люди, які мали досвід в цій науці, і якісь моделі були. І ми виявили, коли ми стали розраховуватися, що наша міська забудова в цілому побудована так, що навіть у случаї прориву греблі Київської ГЕС, у нас, скажімо, міська застройка на Оболоні, більше все пугається, не затоплюється. У нас ми рахували найбільш можливі, теоретично, практично такого теж не може бути. Проран, коли впадає двісті вісімдесят метрів всієї греблі, і навіть в такому сценарії при сучасних витратах води в Дніпрі у нас міська зат-, ну, на Оболоні там в деяких містах десь там пів метра максимум, що може бути в самому худшому сценарії. Але у нас є такі райони міста, які, так скажемо, так, традиційно топять. Низькі. Це на Корчуватому, але це далеко від плотини. І це ще такий район міста, дуже відомий багатьом киянам, це Русановські сади. Тут є проблема, пов'язана з тим, що Русановські сади, вони захищені дамбою від високої повені Дніпрі. Але ця дамба не добудована. І біля між першою садовою вулицею і міською застройкою, там є таке місце, в яке вода заливається. Так ось, у нас вийшло, що в самому найгіршому варіанті, дуже мала, дуже мала ймовірність з точки зору широти руйнування. Ви знаєте, що навіть Антоновський міст дуже довго руйнували, але там проран значительно менше, як максимально ми рахували. Максимально, що ми побачили, що може бути підвищення рівня до трьох метрів. Це виглядає страшно, з одного боку. Але ми побачили також, що є час добігання. Це цей час з моменту, коли плотина руйнується, гребля, і до того моменту, яка велика вода прийшла. І в залежності від того, які ширини проран, у нас це, це вимірювали часами. Дещо скоріше на Оболоні, але там немає реальної загрози, як я вже казав. А для району Русанівських садів це десь, десь там вісім годин і е, такого, такого плану оцінки. Е, наші розрахунки опубліковані на веб-сайті Академії наук були ще, ще в квітні, тому що ми в березні почали, коли почалась війна, почали проводити ці розрахунки. Спеціально
Там два варіанти у вас я бачила, так? Варіант А і варіант Б.
А два варіанти, це два варіанти, це саме для двох ширин прорану. Один більш широкий, двісті вісімдесят метрів, а другий, другий вдвоє менший, сто сорок метрів. І от так все-таки поговоримо про ці, про ці три метри. І тут я з вами розмовляю з міста Фукусіма. Всі знають про Фукусімську ядерну аварію, але не всі знають, що під час цунамі, яке відбулося, до тридцяти тисяч людей їх потонули в цьому цунамі, яке тут було. І чому це сталося? Тому що е, тут така місцевість, навколо мене зараз гори, я з вами розмовляю з мовою інституту. Але е, біля океану це е, велика е, рівнина. І коли е, пройшло землетрус, і коли пройшло попередження, люди спробували біжати. Дороги швидко переповнились, і, і корки, пробки на дорогах. Е, і люди несли своїх хворих родичів, і дуже багато людей тоді загинуло.
Але не загинули ті люди, які вибрали інший шлях. Вони не побігли. Вони піднялись. Піднялись на другий, третій е, поверх тих домів, яких е, були поруч, тому що тут в основному в невеликих містечках, в селах одноетажна застройка. Тому рекомендація. Будемо вважати, що вона ніколи нікому не понадобиться. Але все ж таки скажемо, якщо трапилось, і ви чули таку новину, це не лише Києва касається, а будь-якого міста, в нижньому об'єкті. Піднімітесь на другий етаж, і вам вже не буде трьохметрова хвиля, вам вже буде не страшно. Щоб було спокійніше, можна чи піднятися там на чердак, чи на мансарду. Тому ми в мережі дуже багато відео людей на самому узбережжі Тихоокеанському Японії, коли прийшло цунамі, і коли люди знімають на телефони своїх вікон, як воно тече по, по вулиці, люди в шоці і в істериці, але вони всі живі. Тому що волна прийшла, волна ушла. Тому не буду вже займати час. Зараз вважаю тільки дуже важливо кілька речей. У нас є науковий потенціал і люди, які можуть ці розрахунки робити для всієї нашої країни, для всіх ГЕС. Ми ще зараз займаємося рахунками для річки Інгулець. Ви знаєте, що про місто Кривий Ріг, що там трапилось, але це ми робимо з нашої ініціативи. Необхідно, щоб держава звернула увагу на необхідність таких розрахунків для кожного. Вони проводились колись, але у нас є можливість ще розрахувати значно більш технічніше. Відносно Києва я вже сказав, що найбільш загрозливе місце – це Русановські сади, нижче, там вже Осокорки, нижні сади, там вже не, не така вже висока хвиля, а рекомендація та ж сама. Піднімайтесь. Не біжіть, а, піднім, а піднімайтесь. Е, е, і, е, а русановську проблему можна вирішити, не тому що це робити сьогодні, але це недобудована дамба протиповенева. На Русановських садах з, з моменту будування, десь воно було побудовано, мені здається, в сімдесятих роках. І, і там не такі вже великі гроші були, що цю дамбу закрити і цю, і цю проблему для русанських садів зняти.
Зрозуміло. А от цей сценарій, який гірший, там було два сценарії, А і Б, плюс-мінус однаковий рівень води має бути, чи це просто буде більш поширений в одним, в одному варіанті?
Ні, ні. Ні, там є графіки, опубліковані графіки, які демонструють. Коли я кажу три метри, це я кажу до гіршого сценарія. А в сценарії, який вже проран вдвічі менше, більш там ста сорока метрів, там десь висота десь практично вдвоє менше, десь там метр шістдесят, щось таке. Я ще говорю, для, рахували так умовно для п'ятнадцятої садової, для центру Русанських садів. Але у нас є карта, яка дає можливість в кожному частині міста це розрахувати. Ми цю систему ставили для великих повеней, вона працює зараз в Українському гідрометцентрі. І зараз кожну весняну повінь проводяться розрахунки в гідрометцентрі нашої системи. Зараз ми її вдосконалили. Але це специфічний варіант, який потребує розрахунків всього Київського водосховища для розрахунку руйнування Київської ГЕС. Він потребує додаткових розрахунків, і у нас поки немає інтерфейсу для цієї системи. Ну, тому що це карти ці буде розумно опублікувати на якомусь веб-ресурсі, мой заклик де до Ес Ен Ес звернути увагу. Ця інформація відкрита. Я вважаю, що краще бачити пусть поганий сценарій, але реалістичний. Люди мають право знати, що їм загрожує, і відповідно реагувати.
А також бачимо, що там є загроза, от я на карту просто дивлюся, там вже за Голосіївським, між Голосіївським і Дарницьким, там вже Вишеньки, Гнідинь, от ось в ту сторону, коли, можливо, піде вода. Тобто це ж не лише виходить РУСАНІВКА по карті.
Ні, ні, я, я вам кажу про Русанівку, тому що це не, не ближче місце до е, е, з тих, з тих, які, е, з тих, які попадають, скажімо так, під удар. Ще є це місце, це, це низов'я е, Десни. Там от мене тут вчора зверталися, коли я опублікував е, у Фейсбуці по поводу Зазім'я. Там є, є ще, є ще, е, є ще також ці міста, які можуть бути потоплені. Але така, наші розрахунки показують, що при нинішньому гідравлічному режимі підняття води вище, вище трьох метрів дуже практично нереально. Якщо буде вище витрати, ну, може бути деяка картина, але найбільш раціональний засіб зараз по всій Японії, по всьому своєму узбережжі, ти їдеш і бачиш дороговказники, де рядом високі будинки, коли треба побігти, якщо буде велике цунамі. Не треба від нього убігати, від, а треба, а треба підніматися. Це от така основна рекомендація. Це, це не лише для Русанських садів, це для усієї частини Києва, яка може, може затоплитися, в тому числі для Вишенок і для інших. Але там буде нижче. Я сподіваюся, що нічого цього не буде, що е, і наші сили П В О, і там і розказні кредо. Він не є фахівцем ні в гідродинаміки, ні в стійкості гідроспоруд. Тому ще заклик до средств мас-медіа писати на когось еколог чи кардіолог, перевірте документи.
Насправді, дякую вам, що заспокоїли, тому що насправді карта так визвала е, шквал нерозуміння від людей, всі насправді трошки злякалися. Марк Железняк, професор Інституту радіоактивного довкілля Фукусімського університету.
Дякую.
Дякую вам за те, що погодились прокоментувати.
Дякую. Дякую за увагу. Дякую.